Псалом п'ятдесят дев'ятий. На закінчення. Тим, які колись зміняться. Повчання Давида на згадку про те, як він спустошив вогнем сирійську Месопотамію і Сирію Сованську, коли повернувся Йоав і розгромив у Соляній долині дванадцять тисяч чоловік. Боже, Ти нас відкинув і розтрощив, Ти був розгніваний та помилував нас. Ти потряс землю, привів її в замішання. Зціли її рани, бо вона захиталася. Ти навів великі труднощі на свій народ, Ти напоїв нас вином приголомшення. А тим, які тебе бояться, Ти подав знак, щоб утікали від лука. Щоби твої улюблені спаслися, вислухай мене і спаси своєю правицею. Бог сказав у своїй святині: буду радіти, розділю Сікіму, виміряю долину поселень. Мій Галаад, мій Манасія, Ефраїм – сила моєї голови, Юда – мій цар, Моав – посудина моєї надії, до Ідумеї сягатиме моє взуття, филистимці підкорилися мені. Хто ж приведе мене до укріпленого міста, хто мене поведе в Ідумею? Чи не ти, Боже, що нас відкинув? Чи не виступиш, Боже, з нашими військами? Надай нам допомогу в біді, адже людська поміч марна, а з Богом ми наберемося сили. Він матиме за ніщо тих, які гноблять нас.
Євангеліє від Марка, розділ дев'ятий. Ісус промовив до них: Запевняю вас, деякі з тих, які стоять отут, не зазнають смерті, доки не побачать Боже Царство, що прийшло в могутності. А через шість днів Ісус бере Петра, Якова та Івана і виводить тільки їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: Учителю, добре нам тут бути. Зробімо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані.
І з'явилася хмара, яка оповила їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, Він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що бачили, доки Син Людський не воскресне з мертвих. І вони зберегли те слово для себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. І запитували його, мовлячи, чому книжники кажуть, що спершу потрібно прийти Іллі? Він же пояснив їм, Ілля прийде раніше і приготує все, тож написано про Сина Людського, що він має багато постраждати і бути зневаженим. Та кажу вам, що Ілля прийшов, але зробили з ним те, що хотіли, як написано про нього. Повернувшись до учнів, вони побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ними. Як тільки ці люди побачили його, зніяковіли і, підбігши, привітали його. А він запитав їх, про що сперечаєтеся між собою? І відповів йому один із натовпу: Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки де схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скрегоче зубами, ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли. А він у відповідь каже їм: О, роде невірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас, приведіть його до мене. І його привели до нього. Дух, побачивши його, відразу затряс хлопцем. Упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус запитав його батька, скільки часу, як це сталося з ним? Той відповів, з дитинства. Часто кидає його у вогонь і воду, щоби погубити його. Якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. А Ісус сказав йому, що до «якщо можеш», то все можливе віруючому. Тут батько дитини, скрикнувши, зі сльозами вигукнув: «Вірю, допоможи моєму невірству». Зауваживши, що збігається натовп, погрозив нечистому духові, кажучи йому: «Духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього». Закричавши, дух сильно затряс ним і вийшов, а хлопець став як мертвий, так що деякі говорили, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той устав. Коли він зайшов у дім, учні наодинці стали запитувати його, чому ми не змогли його вигнати? А він сказав їм, це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою і постом. Вийшовши звідти, вони пішли через Галилею. Та Ісус не бажав, щоби хтось довідався.
Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий у руки людей, і вб'ють його, і, будучи вбитий, він через три дні воскресне. Вони не зрозуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум. А коли він був у домі, то запитав їх: що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він покликав дванадцятьох і каже їм: якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма найменшим і всім слугою. І, взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: якщо хто ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав. Іван йому відповів: Учителю, ми бачили одного, який не ходить з нами, котрий твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. А Ісус сказав: Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, адже ви Христові, то правду кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. А коли хто спокусить одного із цих малих, які вірять у мене, то краще йому було би прив'язати жорновий камінь на свою шию і кинутися в море. І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Краще тобі калікою ввійти до життя, ніж, маючи обидві руки, потрапити до геєни у невгасимий вогонь, де черв'як не гине і вогонь не гасне. І якщо твоя нога спокушає тебе, відрубай її. Краще тобі ввійти до життя кульгавим, аніж з обома ногами бути вкиненим до геєни, у вогонь невгасимий, де черв'як не гине і вогонь не гасне. І якщо твоє око спокушає тебе, вибери його. Краще тобі з одним оком увійти до Божого царства, ніж, маючи двоє очей, бути вкиненим у геєну, де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне. Бо кожний вогнем буде посолений, і всяка жертва посолиться сіллю. Сіль – добра річ. Якщо ж сіль стане несолоною, то чим посолите її? Майте сіль у собі та зберігайте мир між собою.
Друга Хронік, розділ двадцять дев'ятий.
І зацарював Езекія, бувши двадцятип'ятилітнім, і двадцять дев'ять років царював у Єрусалимі. А ім'я його матері Авва, дочка Захарії. І він робив те, що правильне перед Господом, згідно з усім, що робив Давид, його батько. І сталося, коли він став на своєму царстві, то в перший місяць відкрив брами Господнього дому і відновив їх. Він ввів священників і левітів, поставив їх на стороні щодо сходу і сказав їм: «Послухайте, левіти, очистіться тепер і очистіть дім Господа, Бога наших батьків, і викиньте нечистоту зі святого. Адже наші батьки відступили і вчинили зло перед Господом, покинули його і відвернули обличчя від Господнього намету, відвернулися, замкнули двері храму, погасили світильники і не кадили ладаном, і у святині не приносили всепалення Богові Ізраїля. Господь запалав гнівом на Юду і на Єрусалим і дав їх на подив, на знищення і на освистування, як ви бачите на власні очі. І ось ваші батьки були зранені мечем, а ваші сини, ваші дочки, ваші жінки у полоні, в землі не своїй, що є тепер. Тому зараз є у мене на серці укласти завіт із Господом Богом Ізраїля, і він відверне від нас гнів свого обурення. Тож тепер не пропустіть можливості, бо вас обрав Господь, аби ви стали перед ним служити, щоби бути йому служителями і кадити ладаном. І встали левіти Маат, син Амасія, Йоїл, син Азарія, із синів Каата, із синів Мерарія Кіс, син Авдія, і Азарія, син Яллелила, із синів Гетсона Йоа, син Земмата, і Йодан, син Йоаха, із синів Елісафана Самврій та Іїл, із синів Асафа Захарія та Маттанія, із синів Емана Іїл і Семей, із синів Ідітона Самея і Озіїл, і зібрали їхніх братів і освятили за вказівкою царя за Господнім приписом, щоб очистити Господній дім. І священники ввійшли всередину до Господнього дому, щоб очистити, і викинули всю нечистоту, яка знайшлася в Господньому домі та у дворах Господнього дому. І левіти взяли, щоб викинути геть у потік Кедрон. І почали очищувати в перший день нового місяця першого місяця, а на восьмий день місяця ввійшли в Господній храм, очистили Господній дім за вісім днів і закінчили на шістнадцятий день першого місяця.
І ввійшли всередину до царя Езекії, кажучи: ми очистили все, що в Господньому домі, жертовник всепалення, його посуд, стіл покладання та його посуд, і весь посуд, який осквернив цар Ахаз в його царювання, у його відступленні, ми приготовили і ми очистили. Ось вони є перед Господнім жертовником. Цар Езекія встав вранці, зібрав володарів міста і пішов до Господнього дому, і приніс сім телят, сім баранів, сім ягнят, сім козлів з кіз за гріхи, за царство, за святих і за Ізраїля. Він наказав священикам, синам Аарона, підійти до Господнього жертовника. І вони принесли в жертву телят, і священики взяли кров і вилили на жертовник, і принесли в жертву баранів, і вилили кров на жертовник, і принесли в жертву ягнят, і облили кров'ю жертовник, і привели козлів, що за гріхи перед царем і спільнотою, поклали на них свої руки, і принесли їх у жертву священники, і покропили їхньою кров'ю перед жертовником, і надолужили за весь Ізраїль, бо за весь Ізраїль сказав цар всепалення і те, що за гріх. І він поставив левітів у Господньому домі із цимбалами, з арфами і з лірами за постановою царя Давида, Гада, царського провидця і пророка Натана, бо такий припис даний через пророків за Господньою заповіддю. І піднялися левіти з гуслами Давида і священники з трубами. І Езекія сказав принести всепалення на жертовнику, і коли почали приносити всепалення, то почали оспівувати Господа, і грали труби з гуслами Давида, царя Ізраїля. І все зібрання поклонялося, і співці, які співали, і труби, що трубили, аж доки не закінчили всепалення. А коли закінчили приносити, то цар і всі, які там знайшлися, схилилися і поклонилися. І сказав цар Езекія та володарі оспівувати левітам Господа словами Давида і пророка Асафа, і оспівували з радістю, упали й поклонилися. І Езекія продовжив говорити, закликаючи: «Посвятіть тепер ваші руки Господу, приведіть і принесіть жертви й хвалу в Господньому домі». І зібрання принесло жертви й хвалу в Господньому домі та всепалення, кожний, хто бажав серцем. І в числі всепалення, яке принесло зібрання, було сімдесят телят, сто баранів, двісті ягнят. Усе це на всепалення для Господа, і освячених телят шістсот, овець три тисячі. Але священиків було мало, і вони не були спроможні самі обдерти всепалення, то їхні брати левіти допомагали їм, аж доки не закінчили справи і аж доки священники не очистилися, бо левіти ревніше очищувалися, ніж священики.
І було велике всепалення з жиром до вершення жертви спасіння і жертв виливання і всепалення, і закінчили справу в Господньому домі. І зрадів Езекія і весь народ тому, що підготував Бог народ, бо справа відбулася несподівано. Друга Хронік, розділ тридцятий. І Езекія відіслав до всього Ізраїля та Юди листа, а також листи до Єфрема і Манасії, щоб прийшли до Господнього дому в Єрусалим, аби звершити Пасху для Господа Бога Ізраїля. І порадився цар, володарі та все зібрання, що в Єрусалимі, аби звершити Пасху в другому місяці, оскільки не змогли її звершити в той час, бо не очистилося достатньо священиків, і народ не зібрався до Єрусалима. І пропозиція сподобалася цареві та зібранню, і постановили слово, щоб послати проголошення по всьому Ізраїлі, від Версавії аж до Дана, щоб прийшли звершити Пасху Господу Богові Ізраїля в Єрусалимі, бо багато не чинили за писанням. І пішли гінці з листами від царя і володарів по всьому Ізраїлі та Юді за приписом царя, кажучи: «Сини Ізраїля, поверніться до Бога Авраама, Ісаака та Ізраїля, і він поверне тих, що спасаються, що залишились з-під руки царя Асура. І не будьте такими, як ваші батьки і ваші брати, які відступили від Господа Бога своїх батьків, і він віддав їх на винищення, як і ви бачите. Тепер же не робіть твердими ваші шиї, віддайте славу Господу Богові й увійдіть у його святиню, яку він освятив навіки, і служіть Господу вашому Богові, і відверне від вас гнів обурення. Бо коли ви повернетеся до Господа, ваші брати і ваші діти будуть помилувані перед усіма, які їх взяли в полон, і він поверне їх у цю землю. Адже наш Господь Бог милосердний і милостивий, і Він не відверне свого обличчя від нас, якщо ми повернемося до Нього. І гінці проходили місто за містом на горі Єфрема, Манасії і аж до Завулона, і стали для них наче на посміховище і кпини. Але мужі з Асира, з Манасії та із Завулона покаялися і прийшли до Єрусалима. На Юді була Господня рука, щоби дати їм одне серце, щоб піти зробити за наказом царя і володарів за Господнім словом. І до Єрусалима зібралося багато народу, аби справити праздник опрісноків в другому місяці, збір дуже великий.
Вони піднялися і знищили жертовники, що в Єрусалимі, і все, на чому кадили фальшивим богам, повалили і поскидали в потік Кедрон. І зарізали пасхальне ягня в чотирнадцятий день другого місяця. Священики і левіти навернулися та очистилися, і внесли всепалення до Господнього дому. Вони стали у своєму чині за їхнім судом, за заповіддю Мойсея, Божого чоловіка, і священики приймали кров з руки левітів. Оскільки багато людей із зібрання не очистилося, то левіти були, аби різати пасхальне ягня для кожного, хто не міг очиститися для Господа. Адже більшість народу з Єфрема, Манасії, Іссахара і Завулона не очистилися, але їли Пасху проти Писання. І Езекія помолився за них, кажучи: Господь добрий, нехай надолужить за кожне серце, яке щиро шукає Господа, Бога їхніх батьків, і не за чистотою святині. І Господь вислухав Езекію і оздоровив народ. І сини Ізраїля, які виявилися в Єрусалимі, зробили свято опрісноків сім днів з великою радістю, співаючи Господу. З дня на день левіти і священики грали на гуслах для Господа. І заговорив Езекія до серця кожного з левітів і тих, хто має добре розуміння Господа. І вони святкували сім днів свято опрісноків, приносячи жертви спасіння і прославляючи Господа, Бога їхніх батьків. І зібрання разом учинило нараду, щоб святкувати наступних сім днів, і святкували сім днів з радістю. Адже Езекія відклав для зібрання Юди тисячу телят і сім тисяч овець, а володарі відклали для народу тисячу телят і десять тисяч овець, і багато святого для священиків. І зраділо усе зібрання, священики, левіти, все зібрання Юди, і ті, хто виявився з Ізраїля, прозеліти, які прийшли із землі Ізраїля, і ті, хто живе в племені Юди. І була велика радість в Єрусалимі. Від днів Соломона, сина Давида, ізраїльського царя, не було такого свята в Єрусалимі. І піднялися священики та левіти, і поблагословили народ. І було чути їхній голос, і їхня молитва пішла до його святої оселі на небеса.